Ще раз, помічено, друзі, що одягають кепку, надягають отак от. Ні, друзі, одягати треба, це жива кепка. Бачите, вона козирьок не пришитий до купола. Регулювання є. Тому стряхнули її, заложили п'ятерню, заломили, одягли, поправили, козирьок зігнули, як вам треба. І вперед до пригод. Набік, будь ласка. Якщо ви набік, то компенсувати з цієї сторони треба, підтягли. І готово. Отака кепка. Кепку треба об'їжджати як коняку, бо вона жива. І тоді вам вона буде вдячна. Вона тоді прийме свою форму по вашій голові. От тоді ви зможете так зразу відразу одягати її. До нових кепок.